Ці малята цікавляться тим, ким працюють дорослі. На світі стільки цікавих професій, що всі не перелічити. Уважно послухайте та здогадайтеся про цю цікаву професію, де мова. Із вогнем воює, від вогню усе рятує. Здогадалися? Це пожежник. А де ж він працює? У пожежній частині. Погляньте уважно на речі, які необхідні людині для роботи, та скажіть, що зайве? Я гадаю, що ви всі здогадалися. Це кастрюля. Рівно цеглу викладає, так старанно покриває каменяр і покривальник, носить назву будівельник. Де він працює, малята? Так, на будівництві. Уважно погляньте та скажіть, який предмет зайвий? Так, це лист. Він як лікар, а й болить, знає, що і де болить. Кличуть фермер та свинар. Порятуй, ветеринар. Де ж працює наш ветеринар? Так, в ветлікарні. Яка ж річ не належить ветеринару? Дам вам трішки часу подумати та вірно відповісти. Так, це цеглина. Це кожен знає, важливішої немає. Він наставник і навчитель, мудрий, приязний учитель. Де працює вчитель? Так, у школі. Розгляньте, будь ласка, уважно речі, які не належать нашому вчителю, і який серед них зайвий. Так, це переноска для котика. Хто ж нам їсти куховарить, пече, жарить, варить, парить, на гаряче дмуха. Хто це, діти? Кухар. Де ж він працює? Звісно, кухар працює на кухні. Уважно розгляньте предмети та скажіть, який зайвий.
Молодці, малята, саме він зайвий. Золоті у нього руки, робить зачіски, перуки, підстриже і пофарбує, гарний настрій подарує. Здогадалися, малята? Хто це? Перукар. А де ж працює перукар? Перукарні. Яка річ не потрібна для роботи перукаря? Будьте уважні. Ви, як завжди, вірно все відгадали. Це плита. Хто людей рятує? Від хвороби всі лікує, призначає процедури, і таблетки, і мікстури. Ви вже здогадалися, малята? Так, це лікар. А де ж працює лікар? Звичайно, у лікарні. Лікар має з собою деякі речі, але одна річ йому не належить. Яке саме річ йому не належить? Будьте уважні, малята. Я гадаю, що ви вже всі здогадалися, що ця річ, звичайно, фен. Запам'ятайте, малята, ці професії важливі, ці професії потрібні.